В Платресі не так багато місць, щоб поїсти. Але це і не дивно, як для села на триста осіб. Проте кілька достойних все ж є, і зараз я вам про них розповім. Skylight – ресторан з класичною європейською кухнею, великі порції, затишний дворик і навіть місцева форель у меню. А щонеділі тут шведський стіл за двадцять п'ять євро з особи. Смачно та симпатично. Таверна під назвою Village Restaurant. Тут місцеві страви. Смачна мусака на яловичині, клефтіка, що аж тане в роті, селянський салат, прості, але дуже смачні страви. А ще нам на компанію принесли кілька тарілок булгуру та картоплі як комплімент від закладу. Головне – бронювати столик заздалегідь, бо тут часто повна посадка, а працюють вони лише в обідній час. І для швидкого перекусу є булочна або кафе «Клеопатра», де вас зустрічають не тільки кавою, а й пухнастими котиками, які без сорому лізуть в тарілку. А ви б обрали ресторан чи таверну?